Здавалося, в цій історії злочинець продумав кожен крок, аби замести сліди. Але самозакоханий егоїст навіть уявити не міг, що вже в перший день розслідування детективи зрозуміють мотив і вирахують злочинця. Марк Дуглас Хекінг і Лорі Кей Суарес були нерозлучними відтоді, як познайомилися під час шкільної поїздки на озеро Пауелл, штат Юта у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Лорі була прийомною донькою Тельми та Геральда Суареса. Геральд Суарес був вчителем іспанської та португальської мов у середній школі. Він познайомився з Тельмою, коли вони обидва служили місіонерами Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів. Марк Хекінг походив з успішної мормонської родини. Його батько та брат були лікарями, інший брат – інженером-електриком. Марк хотів продовжувати успішний шлях своєї сім'ї. Друзі та родини пари були вражені їхніми міцними інтимними стосунками. Через десять років, п'ять з яких пара вже перебувала в шлюбі, з'явилася радісна новина, що Марк та Лорі скоро стануть щасливими батьками. На той час Лорі було двадцять сім, а Марку двадцять вісім. Молоді, глибоко закохані, вони готувалися переїхати в Чапел-Хілл, Північна Кароліна, де Марк мав навчатися в медичній школі. Здавалося, життя наповнилося безмежним щастям. Однак одного дня все кардинально змінилося. дев'ятнадцятого липня дві тисячі четвертого року близько десятої години Марк зателефонував в офіс, де Лорі працювала торговим помічником. Марк не бачив Лорі від того часу, як вона вийшла на пробіжку в парку Меморі Гроув близько п'ятої тридцять того ранку, але звідти не повернулася. Під час розмови з колегою Лорі Марк запитав, чи Лорі вже прийшла на роботу. Чоловік сказав Марку, що жінка не з'явилася на роботу, що було дивним, оскільки Лорі завжди була пунктуальною, ніколи не запізнювалася і не брала вихідний без попередження. Колега Лорі припустив, що міг статися якийсь нещасний випадок, і закликав Марка негайно викликати поліцію. Відразу після цього Марк зателефонував до поліції. Стурбований чоловік сказав про зникнення дружини і те, що він навіть пробіг біговий маршрут, щоб розшукати свою дружину. Поліції відповіли, що зазвичай вони приймають заяви про зниклих людей через двадцять чотири години та запропонували йому подзвонити до друзів, родичів, а ще обдзвонити лікарні та всі поліційні відділки міста.
Родина Лорі, друзі та колеги зголосилися допомогти Марку в пошуках. Деякі з її друзів прилетіли з інших куточків країни, щоб узяти участь у пошуках. Наступного дня поліція прийняла заяву та розпочала розслідування. Того ж дня родина Лорі провела прес-конференцію, благаючи надати будь-яку інформацію про зникнення. Сотні плакатів із зображенням Лорі та контактними телефонами розвішали по всьому місту. Невдовзі пошуки Лорі перетворилися на громадський хрестовий похід, у якому взяли участь понад тисячу двісті добровольців. Зусилля Марка знайти свою дружину були перервані, коли він потрапив до психіатричного відділення університету Юти через психічний зрив. Втрата його вагітної дружини, здається, спровокувала серйозну емоційну кризу. За химерним поворотом подій його госпіталізували після дивного випадку. Поліція затримала його, коли він тинявся голим по мотелю в одних лише босоніжках. Саме босоніжки стали підказкою для правоохоронців, які з самого початку розслідування запідозрили, що Марк не той, за кого себе видавав. Марк розповідав Лорі та її родині, що він з відзнакою закінчив психологію в університеті Юти. Він також розповів їм, що його прийняли на медичний факультет університету Північної Кароліни. Однак батько Марка, доктор Дуглас Хекінг, знав те, чого не знали інші. двадцять другого липня доктор Хекінг сказав журналістам, що його син покинув навчання і його ніколи не приймали в медичну школу. Тож інформація про освіту Марка була просто брехнею, яку він вигадав. Сім'я Лорі була шокована обманом Марка, але не втрачала надії і активно займалася пошуками своєї дочки. Деякі учасники пошуків вважали, що якщо Марк був здатний брехати про свою освіту, він міг брехати і про те, що сталося з Лорі. Інші вважали, що те, що він збрехав, не обов'язково означає, що він причетний до її зникнення. Проте поліція вважала інакше. З того моменту, як детективи взялися за справу, Марка назвали особою, що представляє інтерес. Докази, які повільно накопичувалися, вказували на нього як на головного підозрюваного. У день зникнення Лорі поліція провела обшук у квартирі. Під час обшуку вони переконалися, що мають справу із вбивством. Незважаючи на те, що Марк добре прибрав у квартирі, були певні речі, які викликали підозру у детективів у цій справі, особливо у головного детектива Келлі Кента. Кент виявив, що ванна скрипуче чиста і пахне відбілювачем. Простирадла на ліжку були випрані та хрусткі, наче їх щойно купили, а ліжко застелили недавно.
На комоді стояв букет квітів, що вказував на те, що між парою щось відбувалося, про що Марк не розповідав. Каблучку Лорі знайшли в скринці з коштовностями, що було дивним. Зрештою, в квартирі знайшли ще декілька важливих, на думку слідства, доказів, зокрема пружину від матрацу, квитанцію на новий матрац та нову постільну білизну. Також був знайдений закривавлений мисливський ніж і прощальний лист, який нібито написаний від Лорі, у якому говорилося: «Я ненавиджу повертатися додому з роботи, тому що мені боляче бути вдома в нашій квартирі. Я не можу уявити життя з тобою, якщо все не зміниться. У мене є людина, з якою я не хочу провести решту життя, якщо не буде змін». Інші, не менш важливі докази були знайдені в різних місцях. Жмут темного волосся поліцейські знайшли у смітнику біля А З С «Шеврон» поблизу психіатричної лікарні, в якій Марк працював санітаром. За кількасот метрів у смітнику психіатричної лікарні поліцейські знайшли і розірваний матрац з відсутньою пружиною. Також були взяті матеріали на експертизу з двох автомобілів, що належать Марку та Лорі. Детективи перевірили відеозаписи камер спостереження з лікарні Мормонської церкви, розташованої поблизу парку, де зникла жінка, і магазину товарів для дому. За допомогою записів з камер поліція виявила, що між дев'ятою сорок п'ять і десятою двадцять три ранку в день зникнення Лорі, коли Марк стверджував, що обшукував парк і викликав поліцію, він купував новий матрац у магазині на іншому кінці міста. Ще більш інтригуючим було те, що дзеркала та водійське сидіння в автомобілі Лорі, який був знайдений біля парку, були відрегульовані так, щоб автомобілем могла керувати набагато вища за зростом людина. Зріст Лорі був близько ста шістдесяти сантиметрів, але сидіння було пересунуто назад, щоб за кермом міг сісти хтось зі зростом сто вісімдесят сантиметрів. Ще одним викривальним доказом для Марка були ключі від автомобіля та сумочка з гаманцем Лорі, які знайшли у будинку при обшуці. Якби вона поїхала автомобілем в парк на пробіжку, то ключі б зникли разом із жінкою. У міру накопичення доказів ставало дедалі очевиднішим, що Марк причетний до зникнення Лорі. Що ще гірше, протягом наступних днів також стало ймовірно, що вона померла. Сім'я Лорі не втрачала надії знайти свою дочку. Навіть якщо вона була мертва, для них було важливо знайти її тіло, щоб вона та її ненароджена дитина могли бути належним чином поховані. Через тиждень після зникнення Лорі поліція вже зібрала значну кількість доказів, які вказували на можливість того, що Марк убив Лорі у їхній спільній квартирі рано вранці дев'ятнадцятого липня. Підозри слідчих підтвердилися двадцять п'ятого липня дві тисячі четвертого року, коли вони отримали цінну інформацію від Скотта та Ленса Хекінгів.
двадцять четвертого липня Ленс і Скотт пішли до психіатричної палати, куди був госпіталізований Марк, і благали його розповісти їм, що сталося з Лорі. Брати дали Марку півдня на роздуми. Коли вони повернулися пізніше того вечора, то почули жахливе зізнання про те, що Марк убив свою дружину. Які саме події призвели до вбивства Лорі, достоменно невідомо, однак з тієї інформації, яку роздобули детективи, можна припустити, що вбивство стало наслідком сварки після того, як жінка виявила брехню Марка. Коли вона була на роботі у п'ятницю шістнадцятого липня, вона зателефонувала в медичну школу Університету Північної Кароліни, щоб отримати інформацію щодо фінансових витрат на навчання, і дізналася, що її чоловік туди не зарахований. Колеги Лорі розповідали, що жінка того дня була помітно засмучена і після телефонного дзвінка почала плакати. Потім вона пішла з роботи раніше, ймовірно, щоб обговорити це з Марком. У судових документах зазначено, що близько сімнадцятої години того дня Лорі знову зателефонувала в університет Північної Кароліни та залишила голосове повідомлення, у якому говорилося, що Марк сказав їй, що не був зарахований через можливу помилку університетського комп'ютера. Здавалося, ніби Марк вигадав іншу історію, оскільки не було відомо про несправність комп'ютера, а також не було жодних інших даних, які б вказували на те, що Марк взагалі подавав документи на вступ. Тим не менш, Лорі знову повірила його історії, і пізніше того вечора пара пішла на вечірку. Здавалося, вони владнали всі суперечки. Однак увечері вісімнадцятого липня Марк зізнався Лорі, що брехав про свою наявну освіту та плани на майбутнє. Це призвело до сварки між парою, під час якої пара вирішила розійтися. Після сварки Лорі пішла спати, а Марк залишився у вітальні, грав у ігри Нінтендо, а потім почав пакувати свої речі до коробок. Під час пакування Марк нібито натрапив на гвинтівку двадцять другого калібру. Потім, близько першої години ночі, він зайшов у спальню, де спала Лорі, і холоднокровно вистрілив їй у голову. Марк сказав своїм братам, що після того, як він убив Лорі, він загорнув її тіло в кілька мішків для сміття та закривавлену верхню частину матраца, яку він розрізав ножем, а потім викинув її тіло у сміттєвий контейнер. Закривавлений матрац Марк викинув у церковний сміттєвий бак, а пістолет у інший невідомий смітник.
другого серпня дві тисячі четвертого року Марка заарештували та перевели із психіатричної клініки до в'язниці округу Солт-Лейк-Сіті. Тижнем пізніше його офіційно звинуватили у вбивстві першого ступеня та трьох пунктах перешкоджання правосуддю та призначили заставу у п'ятсот тисяч доларів, сума якої пізніше була збільшена до мільйона доларів. На допиті Марк розповів всі деталі. Отримані факти призвели до завершення двотижневих пошуків Лорі, в яких на той час брали участь тисячі волонтерів. Натомість влада організувала нові пошуки Лорі на сміттєвому полігоні округу Солт-Лейк-Сіті. Сподівалися, що її тіло знайдуть десь серед тисяч тонн сміття. Спочатку очікувалося, що пошуки тіла Лорі на полігоні триватимуть близько місяця, але вони зайняли набагато більше часу, оскільки майже всю роботу потрібно було виконувати вручну, перебрати кілька тисяч тонн сміття з площею двох футбольних полів і глибиною до п'ятнадцяти метрів. До пошуків долучили волонтерів та спеціально натренованих собак. Кілька десятків добровольців, поліцейських, пожежників витрачали в середньому одинадцять годин на день чотири дні на тиждень, проводячи карколомні пошуки. Усі учасники вірили, що їхній час і зусилля витрачені недаремно, хоча багато хто не був налаштований настільки оптимістично. Начальник поліції Рік Дінс сказав, що поліція все ще сподівається знайти тіло, але навіть без тіла було достатньо доказів, щоб передати справу до суду. Докази, які мала сторона обвинувачення, були справді сильними. Слідчі генетично зіставили кров Лорі із кров'ю, знайденою в автомобілі, на поручнях ліжка, узголов'ї та матраці подружжя, а також з кров'ю, знайденою на килимі в спальні та під плінтусами. Крім того, прокурори зібрали відеодокази проти Марка. Одне відео з камер спостереження показало, як він зайшов до магазину, щоб купити сигарети, перевірив свої руки та пальці, а потім поїхав на машині своєї дружини приблизно через вісімнадцять хвилин після того, як поліція вважає, що Лорі померла. Інші відеодокази, які можуть бути використані на суді, включали зображення Марка, який викидає тіло Лорі у смітник, і відео, на якому він їде автомобілем Лорі до парку. Спочатку вважалося, що прокурор вимагатиме смертної кари у своїй справі проти Марка. Проте він вирішив висунути обвинувачення у вбивстві першого ступеня, що передбачає можливе покарання від п'яти років до довічного ув'язнення.
Прокурор стверджував, що це рішення спонукало відсутність тіла Лорі. Більше того, він припустив, що прокуратура не порушуватиме звинувачення у вбивстві щодо ненародженої дитини, оскільки, так як не було тіла, поліція не могла підтвердити, що жінка була вагітною. шістнадцятого серпня Марк у супроводі свого адвоката Д. Гіберта Атая з'явився перед суддею третього окружного суду Вільямом Барретом, щоб призначити дату попереднього слухання. Коли Марк з'явився в залі суду, він був у бронежилеті, а його оточували сім судових приставів. Прямих фактів, які б вказували на те, що були погрози самосуду над Марком, не було, але цей незвичайний захід безпеки все ж таки використали у цій справі. Попереднє судове засідання було призначено на двадцять третє вересня дві тисячі четвертого року. Поки справа готувалася до суду, родина, друзі та колеги Лорі провели прощальну панахиду. Понад шістсот людей відвідали службу, яка включала демонстрацію весільної сукні Лорі, її фотографії розміром з плакат і пластикового відра, яке використовувалося для збору пожертвувань на пошуки. Члени сім'ї Марка були присутні на службі, а його батько доктор Дуглас Хекінг виголосив вступну промову. На згадку про Лорі Тельма Суарес, мати Лорі, заснувала стипендіальний фонд «Пам'ять доньки». До середини вересня дві тисячі четвертого року фонд зріс із дванадцяти тисяч доларів до вісімдесяти одної тисячі. Приблизно в той самий час Марк зі своєї тюремної камери оголосив, що має намір написати книгу, кошти від якої підуть до меморіального стипендіального фонду. Невідомо, яка частина коштів від продажу книги була передана у фонд, якщо така книга взагалі була написана, оскільки жодних згадок про її видання немає. першого жовтня дві тисячі четвертого року, трохи більше ніж через два місяці після оголошення про зникнення Лорі, її тіло нарешті знайшли. Сержант поліції Джі Ар Нельсон зробив приголомшливе відкриття після того, як вручну перебирав сміття. При ближчому огляді одного зі сміттєвих пакетів він побачив волосся та те, що було схоже на людську щелепу та зуби. Територію швидко огородили та розглядали як місце злочину. Слідчі працювали годинами, збираючи останки Лорі та інші докази, які б могли бути використані під час судового розгляду справи про вбивство. Незважаючи на прогресивне розкладання, не знадобилося багато часу, щоб ідентифікувати людські останки як ті, що належали Lori Haking.
Сім'ї Лорі і Марка висловили суміш горя і полегшення. Місцева газета надрукувала прес-реліз родини, у якому вони подякували поліції та всім, хто долучився до пошуку Лорі. Вони також заявили, що відчувають полегшення від того, що її останки нарешті будуть поховані з гідністю, яка личить доблесній доньці Бога, якою вона була. На жаль, через стан знайдених останків судмедексперти не змогли визначити, чи була Лорі вагітна. Крім того, вони також не змогли знайти гвинтівку, яка обірвала життя Лорі. п'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятого року Марк Хекінг постав перед суддею і публічно зізнався, що вранці дев'ятнадцятого липня дві тисячі четвертого року він вистрілив у голову своїй вагітній дружині Lori Haking з гвинтівки, коли вона спала. Коли Марк зізнавався у скоєнні жахливого злочину, ридання матері Лорі Тельми Суарес наповнило залу суду. Марка спочатку було звинувачено у вбивстві першого ступеня та трьох злочинах другого ступеня у перешкоджанні правосуддю, але після визнання вини прокуратура відхилила звинувачення у перешкоджанні. Зрештою, шостого червня дві тисячі п'ятого року Хекінга засудили від шести років до довічного ув'язнення, що було максимально можливим покаранням за законодавством штату Юта на той час. У Юті тюремне ув'язнення є невизначеним, з мінімальним і максимальним термінами. Як правило, особи, засуджені за вбивство першого ступеня, повинні були відсидіти мінімум п'ять років, перш ніж вони зможуть розглядати умовно дострокове звільнення. Однак те, що Хекінг вбив Лорі вогнепальною зброєю, мінімальний термін було збільшено на один рік. Цей вирок викликав широкий суспільний резонанс, і багато хто висловлював тривогу з приводу можливості Хекінга вийти на свободу через шість років. У липні дві тисячі п'ятого року Рада з питань помилування штату Юта оголосила, що не розглядатимуть умовно дострокове звільнення Марка Хекінга принаймні до дві тисячі тридцять п'ятого року, що означає, що Хекінгу доведеться відбути мінімум тридцять років у в'язниці. За місяць до останнього засідання батьки Лорі прийняли рішення прибрати з надгробка доньки прізвище Хекінг. Було зрозуміло, що вони хотіли якомога більше віддалити Лорі від імені Марка. Зараз на могилі написано Лорі Кей Суарес Філінья, що з португальської означає «маленька донька». Друзі, дуже дякую за перегляд цього відео, за кожну вашу підписку та вподобайку. Ваша підтримка має велике значення для мене і надихає на подальшу роботу. Я дуже ціную вашу активність на моєму каналі та намагатимусь продовжувати радувати вас цікавими відео. Ще раз велике спасибі, миру вам і до наступної зустрічі!